Чи ми вже приїхали під Говерло? Ось. Це ми поїхали на Закарпатську область, на Заліщики. Зараз будемо стартувати на Говерло. Це наш такий ще друг. Так що нас підтягнули, дали нам взуття таке. У екскурсоводі можна взяти. І зараз <coughs> будемо стартувати. Так, нам дали такі ще кішки.
Ну що, просто його туди.
Щоб нам було легше йти. Як у фільмах. Наш перший привал.
Ну що, як ви? Відчуваєте, що ви живі?
Не, нормаляк. То що жарко, ну.
Да. Вони хай п'ятдесят чи сто гривень. Ну, хай п'ятдесят за день. Е, типу страховку.
Вдіваємо кішки. Чик. Опа. Затянули. Сюди. Сюди. І все. І пішли. Так. Всі вдівають кішки. Я вже вдів.
Причому там на відео так ще смішно, як назло, вітер не сильний, але хлопець падає, тому що він іде з телефоном.
І йдемо зараз уже. Будемо виходити з лісу. Зустріли туристів перед цим, сказали, що там дуже сильний вітер. Побачимо.
Повній красі.
О, це, це краса.
Вітерець гарний дує.
Це краса. Скільки нам ще часу туди йти десь приблизно?
Дві з половиною три години.
Три годинки ще десь йти. Але краса капець.
Привіт усім із сонячних Карпат. Сьогодні чудовий.
Подивіться, хто з нами йде на Говерлу. Привіт! Ось сама Говерла. Пішки чекають, якби не пішки, то... Подивіться, яка погодка, кайф. Ай, просто
Тепер відносно привал.
бомба. Ідеальне місце для того, щоб випити чайочок гарячий.
Не здує нас? Здути не здує. Ні, песику ніхто нічого не дає.
Йдемо маститись кремом від сонця, бо дуже пече. Смішний. Скажу вам таке, що ходити в туалет по великому під Говерлою в мінус десять не дуже приємно. Чуть дупа не відмерзла. Коротше, ми зараз будемо йти отак. По хребті цьому, по цьому, по цьому, по цьому. І ось уже Говерла. Аж туди на Говерлу. Виходимо вже на хребет. Краса неймовірна. З нами йшов песик. Лапки в нього замерзають, зараз буде евакуація песика. Буде сходити на низ. А ми йдемо далі. Кайф капець. А тут у нас Петрос.
Курва!
Петрос.
Вибач мене за таку лексику.
Подивись. Подивись.
Натягни тут.
Петрос. Такий краєвид відкривається. Просто.
Я, як воно?
Все якби намальовано. Як у фільмі якомусь. Дуже класно. Реально. Класно. Все в льоді. Кайф, капець. Вітерець такий. Такий вже вітер нормальний. Там наші люди. Такий невеличкий у нас привал. Ми спускаємось. Вже все неймовірно. Дуже круто. Подивіться, яка хатка, зараз вам покажу. Сюди ми йдемо на третій привал. Ось вона. Вся в снігу. Там уже. Зараз будемо відкопувати, певне. Під Говерлою є хатинка. Зараз я її покажу. Який є Wi-Fi. Е, тепло, холодильник. Йдемо до неї. Подивіться, яка вона.
Ми прийшли в холодильник.
<laughs> Зайшли в холодильник. Подивіться, як вона виглядає. Вообще прикол. Подивіться, скільки снігу намело. Ти що? Подивіться, яка хатка. Вообще. Дивіться, скільки снігу намело. Зараз будемо відкопувати. Отак. Краса неймовірна.
От чого треба брати лопату в походи. Заходимо всередину до хатки. Зараз будемо обідати. З таким крутим краєвидом. Кайф капець. Коли йдете зимою похід на Говерлу в мороз, то не треба брати просту воду, треба брати термос, бо вона замерзає. Ось бачите? Замерзла. І все. Дивіться ви на цю хату, це капець. Дивіться. Як пір'я. Просто. Дивіться, яка краса. Дуже круто. Подивіться, сніг аж до вікон достає. Ах, красота. А ми зараз будемо йти ось туди. На горку, там же наша ціль. Говерла. Якщо туман, можна провтикати, дивіться, не впасти. Ось туди. Голова. Дивіться. Приблизно ось так. Але можна не зупинитися аж там. Дивіться. Так що будьте обережні. Всім привіт! З найвищої точки України. Гори Говерла. Краса неймовірна. Дивіться, як тут круто. Просто. Очі що не бачили. Просто не передати. Дивіться, як тут на самій горі. Дивіться, хрест. Як замело.
Дивіться, як намальовано. Ай-яй-яй. Кайф. Просто бомба. Хрест. Такий. Дивіться. Що тут? Все як намальовано. Це кайф. Вийти на Говерло, собі чайочок тепленький налити. П'єш чайочок і насолоджуєшся ось такими краєвидами. Просто кайф. Не передати словами. Дивіться, йдеш собі тут. Вдруг. Сніг замерз. Скажу, що з цих коштів було б дуже тяжко. Польот був такий капець місцями. Яка краса. Зустрічаємо захід сонця на Говерлі. Дивіться, яка краса. Просто бомба. Дивіться. Просто як у фільмі якомусь. Реально, просто кайф. Просто нереальна картинка позаду мене. Кайф. Подивіться. Захід сонця. І така красота. А там уже видно Буковель. Ось там. Подивіться, яка краса. Ну це не передати словами, це тільки треба бачити на власні очі. Стоїш собі так і кайфуєш. сімнадцять двадцять шість, а ми ще спускаємося. От такий видончик. Тут навіть можна зірки побачити на небі. А ми йдемо. Людська Говерла. Кайф.
Спустилися з Говерли. Оце ми пройшли весь цей хребет. Ми там спустилися. Вже зараз заходимо в ліс. І дивіться, яке червоне небо. Просто неймовірно красиво. Вдіваємо фонарики, бо вже дуже темно. Зараз заходимо в ліс, щоб бачили, куди йти. Ось така у нас цікава екскурсія в води, у гори. дев'ятнадцять тридцять вісім ми прийшли до нашого бусика. Все. Маршрут пройшли. Все дуже чітко. Зараз вам покажу прикол, подивіться, що знову робиться. Димиться. Ноги. Дивись, димяться ноги, це вообще капець. Дивись. Чик. Чик. Де. Ноги димлять. Після дванадцяти годин ходьби ноги капець. Закипіли. Дивись. Чесно, що такого не бачу. От що означає піти на Говерлу. <laughs> Я вже таке не бачив.